двадцять другого лютого криворіжці прощалися зі своїм земляком, військовослужбовцем двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, воїном-десантником Богданом Ватралем. вісімнадцятирічний юнак загинув під час дорожньо-транспортної пригоди, що трапилася вранці двадцятого лютого поблизу села Піщанка Новомосковського району Дніпропетровської області. По трасі рухалася колона автомобілів двадцять п'ятої бригади високомобільних військ. Водій однієї з вантажівок не впорався з керуванням, і автомобіль вилетів у кювет та перевернувся на брезентовий дах, накривши собою тих, хто був на борту. Внаслідок аварії вісім військовослужбовців були травмовані, троє загинули. Серед загиблих був і криворіжець Богдан Ватраль. Він був вихованцем міського клубу юних авіаторів. Представники клубу говорять, що Богдан швидко засвоював учбову програму, на відмінно виконав двадцять сім стрибків з парашутом.
Сразу ми Богдана замітили, це дійсно хлопець був, який був надійний, совісний. Е, Серед вихованців великим авторитетом користувався. Також е, його поважали педколектив нашого клубу. Дійсно, це саме ім'я говорить Богом дане, що всі знали його з найкращої сторони, Богдана. Зробив дуже багато прыжків з парашутом. І мрія в нього була тільки служити в В Д В.
Як один з найкращих вихованців клубу юних авіаторів, Богдан Ватраль був рекомендований для проходження служби у повітряно-десантних військах і з дві тисячі дванадцятого року служив у двадцять п'ятій окремій бригаді, що дислокується у селищі Гвардійське на Дніпропетровщині.
З болем в серці я безпосередньо дізнався про гибель наших бойових побратимів, десантників. Смерть кожної людини, звичайно, відчувається дуже так, б'є по нервам, по серцю. А тим більше, коли дізнався, що один із десантників – це мешканець міста Кривого Рогу, наш бойовий побратим.
Члени міської організації ветеранів повітряно-десантних військ, педагоги та вихованці клубу юних авіаторів, всі земляки криворіжці глибоко сумують з приводу загибелі при виконанні службових обов'язків воїна-десантника Богдана Ватраля і висловлюють щирі співчуття його рідним і близьким.